Вітаю вас, друзі, з чарівного острова Закінтос. Запрошую вас в цей неймовірний світ пригод, де кожний поворот відкриває нову історію, а кожний підйом дарує неймовірні краєвиди. Якщо вам по душі пригоди та подорожі, підписуйтесь на мій канал і будемо подорожувати разом. Я прокинулася рано вранці і відразу відчула, сьогодні день буде особливим. Сонце пробивалося скрізь штори, свіже повітря, наповнене ароматом моря. Я взяла вихідний, щоб дослідити острів на велосипеді. Серце вже билося від передчуття пригод. Вийшла я з дому близько 9:30 і пішла до велопрокату. «Калімера», – сказала я чоловіку, що здає велики на грецькій мові, і розповіла йому, що хочу жіночий легкий в управлінні велосипед. Чоловік, що здає велики, запитав, куди я хочу їхати. У мене не було чіткого плану, і тому я сказала, що я хочу прогулятися околицями, можливо, доїду до поселення Аргасі. Перші метри були ніякові. Сидіння високе, руль трохи хиткий. Потім я відрегулювала сидіння і рушила вперед. Сонце світило, вітер тріпав волосся. Це була моя перша поїздка по дорозі з машинами, автобусами та мотоциклами. На містку через ріку я пройшла пішки, дорога оживала, машини пропускали мене ввічливо, продавці овочевих лавок махали руками, калімера. Я відчула підтримку міста і радість кожного моменту. Потім я побачила чудову пальмову алею на березі моря і вирішила сфотографуватися з велосипедом на фоні прекрасних видів. Подивившись в навігатор, я вирішила проїхати трохи вперед, а дорога до пляжу Банана Біч була спочатку легкою. Плавні повороти, рівний асфальт, це я вже проїхала Аргасі і поїхала далі по дорозі. Педалі крутилися легко, але незабаром стала ускладнюватись. Я вже мала бажання добратись до пляжа Геракас, 16 кілометрів від міста, але не була впевнена, що досягну мети. І тут я помітила поворот з вказником праворуч на пляж Дафні. Невідома дорога за навігатором. Зараз ви бачите мою фотку з великом, коли я фотографувалася в пальмовій рощі. І почалася моя справжня гірська пригода. Вузька дорога, закручені повороти через кожні 2-3 метри, то вгору, то вниз.
Могла і тягла велосипед поруч. А вниз хотілося сісти і котитися, і раптом не втримала кермо і скотилася на землю. На щастя, руки, ноги цілі, лише долоні трохи подряпала. Але коли підняла велосипед, ланцюг злетів, ланцюг. Я його ніколи сама не вставляла, спроби були марні, руки чорні від мастила, сиділа, роздумуючи, що робити далі. І тут раптово з'явився велосипедист. Здавалося, що він з'явився не звідки, мов ангел, посланий мені на допомогу. Я показала йому на ланцюг, на руки, чорні від мастила. Він розумів тільки англійську мову, яку не розуміла я. <laughs> Він лише посміхнувся, прокрутив педаль, ланцюг став на місце і потім показав мені, як тримати гальма та кермо. Спокійно і впевнено, мов наставник із казки. І так само раптово зник у повороті, немов його й не було. Я навіть не помітила, як він зник за наступним вигином дороги. Серце ще довго билося від подиву і вдячності. Втомлена, але з відчуттям полегшення я рушила далі. Напередодні спуску на пляж дорога раптово стала майже вертикальною, вузькою і небезпечною. Лише досвідчені водії могли б її проїхати. Я йшла поруч з велосипедом, тримаючи його міцно, обережно проходила круті вигини і відчувала захоплення від краси гір і зелених схилів навколо. І нарешті я дісталася до пляжа Дафні. Море сяяло бірюзовим світлом, хвилі ніжно пестили берег, я залишила велосипед в тіні оливкового дерева і окунулася з головою в чудову воду Іонічного моря, відчуваючи, як страхи і втома залишаються позаду. Я полежала на воді, поплавала трішки, прогулялася берегом, ще раз поплавала і пішла шукати, в кого б спитати, де знаходиться інша дорога, щоб піднятися на гору. Зайшла у грецьку таверну, запитала у хлопця в барі, юнак вічливо показав, що є дві дороги. Одна була та, якою я зараз приїхала, а друга була ліворуч. Я зрозуміла, що хочу спробувати інший шлях. Сіла на пляжу, з'їла виноград і гранат, який взяла з собою у подорож, і залишилося трохи води. А сонце вже присмажувало, і я почала підійматись на гору, розуміючи, що це займе чимало часу.
Я зупинялася кожні 10 метрів, бо приходилось тягти велик з собою вгору все вище і вище. За наступним поворотом я підняла погляд і побачила вдалі пляж Геракас. Здавалося, що він теж мені підкорився та показав свій красивий горний хребет здалеку. Сил оставалось небагато, хотілося їсти, і тільки я про це подумала, сівши в тіні дерева, і підняла очі і побачила інжир. Плоди висіли на дереві, звисали і прямо дивилися на мене. Я зірвала 4 самих великих і з'їла їх з задоволенням. Нарешті я дісталася до головної дороги, і тут була несподіванка. Указателя не було, а дороги було дві. Телефон розрядився і не могла подивитися в навігатор. Я повернула направо, нарешті дорога пішла вниз, педалі майже не крутила, головне було тримати гальма і обережно проходити повороти, що зустрічалися кожні 10 метрів. Нарешті я виїхала в поселення Аргасі, мімо пролітали машини, автобуси, по дорозі назустріч мені зустрівся мотоцикл, рев мотора, як грім у тиші, і раптом він піднявся на одне колесо, мов птах, що зривається у політ. Дим із-під колес, дзвін металу, вітер у волосся, серце заколотилося від хвилювання, а я, тримаючи кермо мого бірюзового велосипеда, лише дивувалася на цю майстерність. Я повернула велосипед, сказала йому дякую за таку пригоду. Цей день назавжди залишиться у мене в пам'яті. Він був наповнений азартом, красою природи, маленькими чудесами та магією випадкових зустрічей. Кожне зусилля, кожне падіння і кожна подолана гора стали частинкою неймовірної пригоди на Закінфі. Отака пригода сталася зі мною насправді, так сказати, основана на реальних событиях. Друзі, якщо вам нравляться мої розповіді, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші інтересні, цікаві відео про острів Закінтос.